Від садка до романтики. Історичний центр міста Суми – це його обличчя. Вже не один десяток років воно милує око сумчан і гостей міста. Сучасний вигляд воно здобуло завдяки умілим рукам колишнього головного архітектора Юрія Кобилякова. У першу річницю смерті видатного майстра та у пам'ять про його заслуги в обласній бібліотеці відкрили барельєф.
Прогулятися центром міста гостинно запрошує казковий герой Садко. Він залишився жити у Сумах завдяки ідеї Юрія Кобилякова. За водограєм трохи вище – палац дітей та юнацтва. Далі – клондайк знань, обласна наукова бібліотека. Завершує ансамбль колись популярний, а сьогодні недіючий молодіжний центр «Романтика». Та це тільки найвідоміші проекти майстра.
Можно сказать, что Юрий Степанович, и когда мы с ним общались, мы чувствовали, что он был как архитектор счастлив, потому что специалист, профессионал, мэтр счастлив, когда он видит воплощение в дело, в жизнь своих рук, своих творческих идей.
Творчі ідеї, розповідають колеги Юрія Кобилякова, ледь вміщувались в його душі. Саме так, адже життя для нього то було творення.
Творить, дружить, любить. Он делал все на пять. Душевным был, отзывчивым для всех. Друзей своих ценил успехи.
Молодь, якій пощастило бути учнями архітектурної школи Кобилякова, зараз професіонали у своїй галузі. Саме вони підказали, де саме розмістити пам'ятний барельєф.
Когда мы решили увековечить память Юрия Степановича, то вспомнили, что самым любимым его все-таки объемным сооружением в нашем городе это была, конечно же, библиотека. Я говорил, что здесь должна была быть такая штучка, которая с потолка висела и, не перебивая ту основную люстру, вот, должна была, служить архитектурной деталью в этом интерьере. Вот поэтому мы и решили все-таки, поняли его мысль и увековечить его. Может, он была и прозорливой для нас.
Юрій Кобиляков дуже любив Суми, в один голос стверджують всі його знайомі. Тому опікувався не тільки майбутнім міста, але й його історією. Минуле у фотографіях колекція світлин архітектора увійшли до фоліантів вулицями старого міста та пам'ять старих вулиць.
На сьогодні ми єдине місто в Україні маємо таку багатющу історію рідного міста в деталях. Якщо людина неординарна, вона проявляється в усьому.
Окрім пам'ятного барельєфа, на честь корифея сумської архітектури планують назвати вулицю. Одна з потенційних номінантів – Героїв Сталінграда. Катерина Петрова, Олександр Гордус. На часі новини.